Всесвітньо відомим щедриком композитора Миколи Леонтовича розпочалась новорічна казка для дітей. Цього разу сценарна група Палацу культури Світлопільський занурює глядачів у сон маленького хлопчика, який він бачить напередодні Різдва.
Головний герой, він хоче загадати собі бажання в різдвяну та новорічну ніч, але він не знає, чого він хоче, він від всього відмовляється, навіть у нас по сюжету від чотирнадцятого Pro Max. А хоче його бажання, щоб всі рідні зібралися в новорічну ніч, щоб тато повернувся, щоб Новий рік та Різдво зустріти в родинному колі, в родинному затишку. Цим ми хочемо показати, що є діти, що є діти, які хочуть не матеріально чогось, да, там подарунки якихось дорогів, а просто є дійсно діти, які мріють про затишок, про тепло рідних і близьких, і просто щоб всім разом зустріти Новий рік та Різдво Христове.
Уві сні хлопчику пропонуються найдорожчі та найбажаніші подарунки від казкових героїв. Вони ж разом з дітьми відгадували загадки, танцювали та брали участь у тематичних інтерактивах.
Хлопчик засинає, і до нього з- приходять казкові герої, такі як Труляля і Траляля, е, Ворон, е, Сніговики, е, Добра фея, е, Медведик Теді і Смайлик.
У різдвяні свята здійснюються найзаповітніші мрії. Здійснилось і найпотаємніше бажання хлопчика Матвія. На Різдво уся родина зібралась разом.
Дорогі дітки, що хочеться сказати в цей е, передріздвяний час? Хочеться перш за все, щоб у вас було щасливе дитинство, щоб ви пам'ятали завжди, що якщо ваші мама або татусь на фронті, вони здобувають для вас щастя. І ваші мрії завжди здійсняться. А ваше завдання для на сьогодні – це гарно навчатися, поводитися дуже гарно, слухатися бабусь, дідусь і бути завжди добрими, щедрими, веселими і саме основне здоровими. Любіть Україну, любіть, бо вона наша.
Після вистави на маленьких глядачів чекали солодкі подарунки.